Продовжимо концентруватися на темі півдня і його оборони. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава! От щойно ми говорили про Одещину і вивезення зерна. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на Одещині з обстрілами станом на цей момент?
Сьогодні вночі Одещина знов була атакована ворожим військом і випущена була з тимчасово окупованого Криму протикорабельна ракета «Онікс», яка при наближенні до суходолу розірвалась у повітрі.
Одна ракета?
Так, нами зафіксована одна ракета.
І я правильно почув, що це протикорабельна? Це, ну, просто я на це звернув...
Так, «Онікс» має саме таку характеристику.
Так, я звернув увагу на це, тому що якось стріляти по суші протикорабельними ракетами – це або закінчилися ракети, або посилають росіяни сигнал «Привіт» кораблям, які готуються далі виходити з українським зерном.
Ми не виключаємо ніякого сценарію, оскільки маємо справу з досить божевільним ворогом. Я завжди кажу цей епітет і не соромлюся абсолютно. Це не перший обстріл Одещини такими ракетами, таким видом ракет. Але все ж таки ми розуміємо, що наш регіон морський і використання протикорабельних ракет має на меті щось конкретне. Але поки що маємо те, що маємо. Маємо факт, можливо, демонстрації додаткової сили.
Ну так, протикорабельні ракети. Ну, ми вже маємо досвід, коли протиповітряними С-300 стріляли по житлових районах Миколаєва, але протикорабельні ракети у кількості одна штука – це... Ну, мені особисто це виглядає справді на якесь таке символічне попередження. Ну, гаразд. Маємо те, що маємо, як казав наш перший президент. Добре, стосовно інших регіонів, Миколаївщина теж була обстріляна, і там росіяни не обмежилися однією ракетою. Що відомо більше командуванню «Південь» про цей обстріл?
Цього разу це був обстріл реактивними системами залпового вогню типу «Смерч». Це знов було віялове гасіння по центральному району міста. Це приватні будинки, це центральний проспект, посеред якого просто застряг мотор однієї з ракет. Тобто, дякуючи тому, що миколаївці свідомі і вже дуже навчені і досвідчені в таких обстрілах, на жаль, мають такий сумний досвід, але всі переховувались, мали час уйти в укриття, і в зв'язку з цим, на щастя, постраждалих немає. Але це досить масований обстріл і досить потужний, багато руйнувань абсолютно цивільної інфраструктури.
Чи є розуміння у командування Півдня, з чим пов'язані оці такі останніми днями абсолютно масовані обстріли? Бо навіть самі миколаївці кажуть, що інтенсивність помітно збільшилася, хоча кому-кому, а миколаївцям, на жаль, не звикати до ракетних обстрілів.
Скоріш за все, це пов'язано з тим, що ворог і в тому числі і накопичує сили, підтягує резерви в передчутті контрнаступу і в намаганні створити свій контрнаступ. І для цього, розганяючи в тому числі і інформаційні фейки про те, що Миколаїв ось-ось візьмуть, це намагання зламати дух, тому що Миколаїв досі є фортецею. Ми знаємо тяжіння до символізму наших ворогів. І коли така суттєва символічна ситуація, коли є форпост і він тримає південь для подальшого просування, то тут дуже важливо не тільки руйнувати все, що є, а і зробити натяк на те, що зламлений дух.
Ну і ви згадали про Херсонщину і про підготовку нашого контрнаступу. Я розумію, що карти і плани ніхто не покаже, але бодай коротко можете змалювати ситуацію на цьому напрямку наших Збройних сил?
Так, цієї ночі знов нами було проведено обстеження обстановки, скажімо так, тієї ситуації, яка є на окупованій території. Я нагадаю, що ми тримаємо вогневий контроль над основними транспортними артеріями і якщо сприймати окупанта як вірус, який уразив нашу країну, то нами проведено такі точкові артилерійські ін'єкції по завданим місцям для того, щоб розповсюдження цього вірусу трошки припинилося. Результати побачимо, як досвідчені лікарі, ми те, що зробили, тепер маємо відстежити.
Пані Наталю, мені подобається ваша метафоричність, ця лікарська. Вірус треба вилікувати. А можете уточнити кількість цих ін'єкцій проведених?
Давайте ми подивимось, що буде результативним, і тоді відзвітуємо.
Тоді консиліум збереться, командування «Південь» і свій вердикт видасть, я так розумію. Ну і що можна буде, ви ж повідомите людям?
Звісно, ми обов'язково доведемо, наскільки результативним була наша лікувальна практика.
Дякую. Будемо молитися за таких лікарів. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами в ефірі. Ну а ми слідкуємо також і за тим, що відбувається не лише на полях війни. Зараз інформаційну частину марафону продовжить моя колега Олена Фроляк.